Тож, дівчатка, я вас вітаю. Я зараз попрошу вас коротенько розказати, хто ви, де ви навчаєтесь, коротесенько про себе, і тоді вже поговоримо про проект, на якому ви перебуваєте. Це м'ясокомбінат «Плукон», який знаходиться в місті Бренц. І дівчатка тут проходять у нас роботу під час зимових канікул. Ну, давайте, Леся, з вас почнемо, якщо ви не проти.
Да, без проблем. Мене звуть Олеся, я із міста Черкас, ЧДТУ. Взагалі-то я навчаюсь інженерію програмного забезпечення, але так як університет запропонував роботу, тому я погодилася.
Дівчатка.
Мене звати Софія. Я навчаюся в Національному університеті харчових технологій на технолога-інженера м'ясної промисловості. Мені потрібно було проходити практику в будь-якому випадку. Університет запропонував практику за кордоном. Це дуже крута можливість, тому я погодилась і не шкодую про це.
Мене звати Катя, і я так само є одногрупниця Софії, <laughs> і в нас однакова.
Дівчатка, чи вперше ви в Німеччину поїхали, чи вже мали досвід роботи за кордоном, в Німеччині взагалі який?
Ми вперше.
Ми всі вперше.
Да, вперше приїхали.
Всі вперше. Добречко, але, наскільки я знаю, Катя і Софія, ви вже працювали десь на заводі, певно, не за кордоном, тобто як працювати на м'ясокомбінатах, досвід у вас є.
Так.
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 Як ви можете порівняти тут роботу і той досвід, що у вас був в Україні, що можете сказати?
Ну, робота, можна сказати, нічим не відрізняється. Це просто в Україні ми трохи стажувалися як технологи, то там трішки інша була робота. Тут ми як просто лінійні працівники, але ми знали, на що ми йдемо, ми вже з досвідом, тому
Нічого такого неочікуваного.
це несподіваного, ми знаємо, що так, що ми все так, як ми очікували, так воно і є.
Зрозуміло.
Так.
Розкажіть коротенько про роботу. Як ви працюєте, там у вас різні відділи, різні обов'язки, чи вас як розподіляють, яка робота, як часто змінюють вас там з того відділа на той, чи змінюють взагалі, які особливості?
Ну, в перші дні нас ставили практично на різну роботу, щоб побачити, як хто працює. І вже на другому тижні нас, в принципі, вже розподілили. Ми ось з дівчатами втрьох працюємо на Філібамі.
Ну, по суті, наша робота — це відривати курину грудку від корпуса. Хтось стоїть на маленький, хтось стоїть на великий. Ну, діло звички. Дівчата вон працюють, інші двоє із нашої групи працюють на СБ. В них просто упаковка. Але, ну, теж на будь-якому процесі є свої, ну, сложності, так сказати, але це діло звички.
Дівчатка, а це процеси автоматизовані, ви просто якби контролюєте, допомагаєте, чи там вручну з ножом стоїте, відрізаєте те м'ясо?
Дивіться, їде така лінія. На цій лінії закріплені корпус курятини, і він надрізаний, виходить, корпус, і ми відриваємо просто курину грудку.
Угу. Тобто напівавтоматичний, а ви вже завершуєте цей процес.
Ну да, спочатку велика йде, і потім уже йде маленька, це такі маленькі там залишаються на корпусах,
Так. Так.
Угу.
їх доривають, можна сказати так.
Як на упаковці працюють? Працювали ви чи бачили, може, поділіться враженнями?
Ну, в дівчат трошки друга робота. Ми були на трошки іншій упаковці, ми просто зложували курину грудку в лоточки. Там, в принципі, те саме, але у них там гомілка, крилишки, таке.
Тобто ви складаєте там, да?
Я якось півдня мене якось були відправили на півдня допомогти на СБ, то ну там також, типу, важко, але ну, я ж кажу, до всього звикається. Я там пару годин попрацювала, вже було нормально. Просто складувати, наприклад, лоточки в ящики або в самі лоточки накладувати продукцію. Ну, робота заключається в цьому.
А далі воно вже йде там упаковка, автоматично машина пакує, да?
Так.
Ну, як будь-яка робота, я думаю, нова, треба певний час, щоб адаптуватися, щоб звикнути, як на будь-якій роботі, це не тільки м'ясокомбінат, треба якийсь час для адаптації.
Так.
Скажіть, будь ласка, дівчата, як по температурному режиму, да, там чи сильно холодно, як ви одягаєтесь, як ви працюєте, які у вас перерви і так далі?
Ну, не дуже холодно, ну, в принципі, якщо тепло одягатися, то нормально. Іноді навіть жарко, іноді хочеться роздягнутися, <laughs> коли багато роботи. От, по перервах у нас ми 2 години працюємо, 20 хвилин у нас перерви. Ну, такого плану.
У вас чіпи,
Іноді може бути до першої паузи, може бути там одна лінія йде там спустя 2 години, а деяка може піти через 2:40. Ну, потім це все повертається весь час.
У вас чіпи, ви чіпуєте, да, свій час фіксуєте, все, да, на перервах, як ідете на роботу, і приходите з роботи і так далі, все це фіксується.
Так.
Добречко, дівчата, ще хотіла запитати у вас, таке в нас питання часто, коли людина збирається їхати в Німеччину, мабуть, і у вас це було, якісь там сумніви, бояться, хвилюються, їхати чи не їхати. Чи у вас таке було, що вас переконало, чи ви не жалкуєте, що можете сказати?
Ну, наприклад, у мене був такий стан, але я, до речі, запригнула в останній вагон. <laughs> І в останній вагон я остання, виходить, подала документи. Було важко в плані того морально, що ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, яку ми роботу будемо виконувати. Ну, воно то написано все, але ж, ну, пересвідчитись.
Не пробували, да? <laughs>
Ну, тобто, мої сподівання навіть, я б сказала, даже перевершились, тому що я, наприклад, там думала просто для себе, я думала, що може бути гірше, але насправді умови праці і зарплатня, яка тут є на даний момент, ну, чесно, я задоволена. І умовами проживання, які в нас на даний момент також є, тут тепло, жарко в будинках. Це великий плюс для Німеччини.
Да, це правда, вони там економлять типу. Дівчатка, ви як?
Да, ми з Катєю збиралися їхати на практику за кордон ще декілька років назад, але у нас постійно не виходило то там через одне, то через інше, то у нас були дипломи і це все. І в цьому році нарешті у нас вийшло, тому ми, знаєте, вже цей страх перебороли ще тоді, коли збиралися перший раз.
Давно.
Тому на цей раз ми вже були максимально готові до всього. І умови праці, як вже сказала Олеся, дійсно класні. Мені, наприклад, дуже подобається графік, тим, що 2 години попрацював, 20 хвилин відпочив, що нема такого, що ти півдня стоїш, уже втомився, сил немає, що все так налаштовано класно, що ти не встигаєш втомлюватись, вже хіба що там під кінець дня. А так, дуже класно.
Зрозуміли. Може, є, дівчатка, якісь такі моменти, знаєте, що от якби ви їхали повторно, то ви б там щось би зауважили або порадили, щось там взяти з собою, на щось звернути увагу. Якісь такі моменти, можливо, є, поради.
Ну, в принципі, все базово ви вказали, ну, в умовах, коли ми їхали сюди, тому, ну, це є геть зовсім не проблема.
Це ок. <laughs> Чудово.
Да, і перед тим, як їхати, ми з вами проводили конференцію, то ми там вам задавали питання прям до такого, що яка погода буде в Німеччині, і всяке таке, тому не знаю, ми підготувалися нормально, я навіть не знаю. Взяли все, що потрібно.
Все, да.
Чудово. Я дуже рада чути, що ви задоволені, що ви не розчаровані, що все окей і по роботі, і по житлу. Це завжди дуже приємно чути відгуки від наших клієнтів. Ми вам дуже дякуємо за це, дівчатка, і за вашу роботу також, тому що Ваша робота також це якби і наша репутація перед нашими партнерами. Тому ми вам дуже за це дякуємо, і я вам дуже дякую за приділений час. Сподіваюся, що ви до кінця проекту залишитеся на такому ж підйомі <laughs> і будете задоволені і щасливі поїдете додому, і все у вас буде добре. Я вам дякую, дівчатка, з прийдешнім вас Різдвом. <laughs> Дякую, що приділили час. Ось, і всього-всього вам самого найкращого. На зв'язочку з вами. Гарного вечора.
Дуже.
Вам також дякуємо. Гарного вечора.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.